Да? Собирай всех, у нас побег. Подъем! Менты уже носом землю роют, еще полчаса и можем долежаться.
Вони звичайні хлопці.
У меня в дипломе вообще написано врач-педиатр. И что теперь?
Але в них незвичайний шлях йти слідами злочинців.
Они не подозреваемые, они осужденные.
Хто мисливець, хто жертва.
Принцип простой, не смог догнать, жди.
На останній межі стане зрозуміло. Гончі. З понеділка по четвер. У Павла ресторан.
Задувай!
У Бориса сім'я.
Это кто-то вообще пробовал?
У Ігоря все добре.
Ты такой романтичный, ты такой страстный. С легким паром.
А у Фіми мама.
Что вы можете сказать по поводу моей груди?
Не увлекайся работой.
Їм 50. І у них один діагноз. Біс у ребро. З понеділка по четвер.